Слава Богу! Я радий сьогодні бути на цьому місці, бути з вами і чути Слово Боже. І хочу сьогодні пороздумати разом з вами на тему молитви за Україну, за наш народ і донести таку думку, що це є як наша відповідальність підтримувати, щоб ми були постійні і продовжували молитись. І перше, що давайте зачитаємо, це буде Другий Хронік, 14 розділ, 10 вірш. Другий Хронік 14, 10. Написані такі слова. Це говорив цар Аса. «І кликнув Аса до Господа, Бога свого, та й сказав: Господи, нема кому, крім Тебе, допомогти численному або безсилому. Допоможи нам, Господи, Боже наш, бо ми на Тебе опираємося, і в ім'я Твоє ми прийшли на цю безліч. Господи, Ти Бог наш, нехай людина не має сили проти Тебе». І в цьому вірші Аса, він говорить про те, що Господь може дати не тільки, перемогу не тільки численному великому війську, але й малому війську. І, як ми знаємо, в цьому випадку конкретно було з ізраїльського боку 580 тисяч солдат, і проти них було написано тисяча і тисяч. Це в Біблії є як переклад, точніше, приклад того, що прообраз великої кількості, навіть не вказано чітко, але очевидно було, що ворог їх перевищував кількісно. Так само, як ми зараз маємо таку ситуацію. І ми знаємо, що в Біблії Господь, Він багаторазово рятував свій народ. В таких випадках, наприклад, коли Гедеон всього лише 300 людей, і Бог дав перемогу, і таких випадків багато. І він опирається, він має велику армію, так? 580 тисяч вояків гарних, але він не спирається на зброю, він говорить, він спирається на Господа, він говорить такі слова: нехай людина не має сили проти тебе. Тобто нам потрібно при всій важливості наших військових, ми дякуємо за те, що вони є, вони захищають, і це потрібно. Але ми розуміємо, що також, як є такий уривок, коня готують на день битви, але перемога від Господа, то так само і тут, що наші ВСУ, наші захисники, це як цей кінь, його готують на день битви, так вони борються, але перемога все одно від Господа. І також є такий вірш в Біблії, що коли сторожа міста не пильнує, то, точніше, коли місто Господь не пильнує, то даремно сторожа чуває. Тобто Наші військові, це ми поважаємо, ми дякуємо за те, що вони роблять, але все одно, як і Аса, маючи таке велике військо, він покладав свою надію саме на Господа, так і ми маємо покладати нашу надію на Господа. Ми розуміємо, що ми маємо захисників, нам весь світ допомагає, підтримують, але все одно в кінці кінців перемога вона є в Бога. І другий уривок, який я хочу зачитати, це буде Вихід, 17 розділ. Вихід, 17 розділ з 8 по 16 вірш. Написано: «І прибув Амалик і воював з Ізраїлем у Рефідімі. І сказав Мойсей до Ісуса: вибери нам людей і вийди воюй з Амаликом. Узавтра я стану на верхів'ї гори, а Божа палиця буде в моїй руці. І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом. А Мойсей, Аарон та Хур вийшли на верхів'я гори. І сталося, коли Мойсей підіймав руки свої, то перемагав Ізраїль, а коли руки його опускались, то перемагав Амалик. А руки Мойсеєві стали тяжкі, і взяли вони каменя і поклали під ним. І сів він на ньому, а Аарон та Хур підтримували руку йому, один із цього боку, а один із того. І були його руки сталі аж до заходу сонця. І переміг Ісус Амалика й народ його вістрієм меча. І сказав Господь до Мойсея: напиши це на пам'ятку в книзі і поклади до вуст Ісусових, що до краю зітру я пам'ять Амалику з-під неба. І збудував Мойсей жертівника, і назвав ім'я йому Єгова Нісі. І проказав він, бо рука на Господньому прапорі, Господеві війна з Амаликом із роду в рід. І в цьому уривку можна побачити такий приклад, такий прообраз, як молитва церкви. Тобто Мойсей, він, коли він молився, точніше, коли він підіймав руки, це як молитва церкви. Він підіймає руки і перемагає народ. І так само ми бачимо цінність в нашій молитві за наш народ, ми бачимо нашу відповідальність цьому перед Богом, що ми молимось для того, щоб була перемога, а не просто так говоримо якісь слова. І коли руки опускались, народ програвав, ізраїльський народ. І для того, і це було до заходу сонця, тобто, і він втомлювався. Тому Аарон та Хур, вони підтримували його руки, і так само нам іноді буває тяжко з постійністю молитись за наш край, коли вже 3 роки тяжко, в когось буває обставини в житті відбуваються різні, і іноді вже тяжко буває молитись. Але нам потрібно підтримувати один одного в молитві за наш народ. І Дійсно, може бути тяжко молитись, бо як Мойсей, він молився до заходу сонця, до остаточної перемоги в битві, до самого кінця. Так само і в нас може відбуватись, що це буде тяжко, бо нам треба молитись до самого кінця, як молився Мойсей, до самої перемоги. І тому ми маємо бути вдячним Богу за те, що Він береже нашу країну і дає сили нашим захисникам. І останнє, що я хочу зачитати уривок, це вже буде трохи пізніше, це з Естер. Хочу привести приклад з книги Естер, коли, пам'ятаєте, була така ситуація, коли Гаман, він запланував винищити єврейський народ через те, що за своєї примхи, коли Мордехай йому не вклонився, і він зненавидів його і його народ, і запланував його винищити. І там було навіть, він пішов до царя при нагоді і каже, що є народ такий, який не виконує твоїх наказів, вони мають свої окремі закони. І це схоже з тим, як Росія, вона якісь інші причини, як цей Гаман, він придумав якісь причини, але хотів просто знищити ізраїльський народ. Так само в нас схоже, Росія навіть не визнає це війною. І яка була реакція в Божого народу, коли вони почули про той наказ, який вийшов зі столиці, що має бути винищений народ ізраїльський? Мордехай, він в 4 розділі, 14 вірш, Естер, так, 4:14, він говорить такі слова. «Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця, а ти та дім твого батька погинете. А хто знає, чи не на час, як оцей, досягла ти царства». Тобто в цих словах вказується відповідальність. Мордехай, він говорить до Естер ці слова, і він вказує, що вона має використовувати дані її можливості, вона була царицею. І не дивлячись на те, що під загрозою смерті, коли вона пішла до царя, бо не можна було просто, коли захочеш піти, але під загрозою смерті вона все одно пішла до царя і використала дану їй відповідальність, дані їй можливості. Так само ми маємо перед Богом відповідальність за використання цих можливостей, які ми маємо. І в когось це можливо, хтось може просто тільки молитись, хтось може бути волонтером, хтось може допомагати донатом чи ще чимось. І це також є наша відповідальність в підтримці нашого народу. І Разом із нею 3 дні перед тим, як вона пішла до царя, ізраїльський народ в столиці, вони разом з нею мали піст 3 дні. Тобто тут вказується також не тільки її особиста відповідальність, тут вказується, що це в загальному відповідальність всього народу. У них була проблема, і вони разом молилися, постилися, щоб було вирішення від Бога. І так само і в нас це відповідальність. І в результаті ми знаємо, що цар випустив другий вже наказ через певну кількість подій. І другий наказ говорив про те, що ізраїльтяни по всій імперії, а це 127 регіонів, вони можуть зібратись і разом захиститися у визначений день від всіх своїх ворогів. І вони не просто можуть захиститися, вони можуть винищити своїх ворогів і розграбувати їх. Тобто цар їм дав таке право. Ми знаємо, що народ так перелякався в імперії, що почали ставати вже юдеями, приходити до цього народу, бо на них був страх перед такою силою, яку їм вже була дана влада. І назначеного дня, як ми знаємо, ізраїльтяни, вони захистились, вони 75 тисяч людей, своїх ворогів, вони винищили за один день. І це дійсно є велика, Божа, якась неймовірна милість. Тобто йшла мова спочатку перший указ про геноцид, про повне винищення, 127 регіонів, маленький народ розпорошений по всій країні, ну неможливо вижити, неможливо. В кожному регіоні це до 100, можливо, десь племен, якихось народностей, вони б просто знищили їх. Але вийшов другий наказ після їхнього поста, після їхньої молитви за їхній край. І згідно другого наказу вже зійшов на імперський народ такий страх, що вони самі йшли до того народу, щоб ставати його частиною. Це дійсно є якась неймовірна Божа милість і визволення. І ми знаємо, як закінчилася ця історія. Це вони визначували свято Пурім, свято визволення ізраїльського народу. І хочеться, щоб наше закінчення війни воно було таке саме за визволення нашого народу, щоб ми відсвяткували той день. І тому нам важливо пам'ятати, що молитва за наш край – це є наша відповідальність. І нам потрібно підтримати один одного в молитві за наш народ і ставитись до цього серйозно. І давайте будемо молитись за нашу землю.